На прийом до сімейної лікарки Діани Хитряк прийшла пацієнтка. Коли востаннє здавала аналізи на вірусні гепатити, не пригадує, тож нині їй зробили швидкий тест. На ланцетці крапля крові і бустер. Інфікована чи ні, жінка дізналася за десять хвилин.
Результат ваш негативний, гепатиту у вас немає. Дякую.
Швидкі тести – один з варіантів діагностики вірусних гепатитів. Вони є безкоштовними у сімейних лікарів громади. Випадки виявлення захворювання двох типів – Б і С – трапляються, каже Діана Хитряк. Симптоми схожі на інші вірусні захворювання, а подекуди жодних ознак немає роками. Тому гепатит називають тихим вбивцею.
Підвищення температури, це швидка втомлювальність, потім з'являються там скарги на болі в суглобах, біль в животі невідомого характеру. Вже на пізніших стадіях може з'явитися жовтушність шкіри і склер. Можемо запідозрити гепатит. Ми робимо тестування, якщо він позитивний, ми даємо направлення на приймальне відділення в інфекційну лікарню. Може заразитися під час стоматологічної процедури, під час відвідування манікюру або, наприклад, татуювання. А також, якщо там якісь оперативні втручання, якісь ін'єкції.
З двадцять восьмого липня в Україні триває тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Попередити захворювання може вакцинація. Щеплення для дітей безкоштовні, а от дорослим потрібно їх робити власним коштом. Цьогоріч понад півтисячі мешканців області зробили такі щеплення. Вакцинували і майже п'ятдесят відсотків дітей. Адже за оцінками фахівців, майже п'ять відсотків населення країни інфіковане вірусним гепатитом С. Ще півтора відсотка українців хворі на гепатит Б. Загалом існує п'ять типів захворювання.
А це зв'язане з водою, з харчовими продуктами. А гепатит Б і С це зв'язане вже з пошкодженням шкірних покривів, з кров'ю. Люди, які народжені після двохтисячного року, вже вакциновані. Вакцинуються вони тричі від цього гепатиту, це планово. І навіть дитина при народженні, яка отримує хоча б першу дозу, вона вже має практично частковий захист від гепатиту. Це дуже добре. Всі, хто народився до двохтисячного року, такої можливості не мали, воно не було включено до, до календаря щеплень.
Медики радять робити тестування хоча б раз на рік.
Всі форми лікуються, Б дуже важко лікується, залежно від степені. двісті двадцять шість осіб в цьому році вже проліковано від гепатиту С. Гепатит С, він виліковний, як хронічна, так і остра форма гепатиту С. Лікування йде від трьох до шести місяців. Якщо там дотримувати всі рекомендації, які дає сімейний лікар, які дають лікарі, ця хвороба вилікована.
Гепатит провокує рак і цироз печінки. Хмельничани про наслідки захворювання знають.
Не обстежувалися, але в дитинстві хворіла Боткіна, то зараз трохи є проблеми з печінкою.
Мало люди знають, що таке є хвороба і що треба обстежуватися. Дуже мало е, санпросвіт роботи проводиться.
А треба хотілося чим побільше, щоб люди знали, що які є вірусні гепатити, які є типи. Хвороба дуже важлива і дуже опасна.
другого серпня у парку імені Чекмана відбудеться медичний пікнік. Хмельничани зможуть обстежитися у фахівців Центру контролю та профілактики хвороб на вірусні гепатити. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.